Всім привіт! З вами канал Красиві рослини. Сьогодні я вам буду розказувати, що робити, якщо ви посадили кавунчик, він ще гарно виріс, але просто квіточки є, але потім вони просто відцвітають і все. У мене кавунчика поки нема такого прям великого, росте тільки, є помідорчики. Пове- е, Приведу вам приклад на помідорчиках. Ось ці квіточки. В помідорчиках робиться так, якщо квіточка появилась, вона має засохнути, має ось там утворитись плід. Так. Ось як тут, дивіться, який гарний помідорчик уже. О, або як тут конкретно бачимо, там уже є такі круглі штучки, це вже є нові помідорчики. А в кавунчиків не так. Є різні роди. І перші мають квітки бути жіночого роду, вони будуть відцвітати. А потім виросте така квіточка, що зразу ззаді квіточки має бути малюсінький кавунчик. Такий маленький-маленький. Але ото квітка буде відразу мати кавунчик. Якщо у вас появились ці квітки, ліпше їх відрізати, <clears throat> ті, які не мають ззаді кавунчика. Бо тому що вони, так би мовити, ну, забирають енергію кавунчика, того самого, щоб він давав інші квітки. Так що ліпше ті квітки обрізати. Ну що ж, тепер ви знаєте, що якщо ваш кавунчик має квіточку, але чомусь не цвіте, тепер ви знаєте, що робити як в такому випадку. З вами був канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.